По-любому это будут прекрасные впечатления, да?
Що? Ну, ще щось скажи.
Сказать, что я очень рада, что Ksenia меня вытащила в люди.
Вернись, козаче, соколе мій, соколе мій, подивлюся.
Кохана, сонце і небо, гуцулко Ксеню, я тобі на трембіті, лиш одній цілім світі розкажу про любов.
Я піду в далекі гори, на широкі полонини.
Після концерту.
Отлично.
Ну, ще щось скажи, ну що?
Отличное ощущение, все, что еще надо добавить.
Все понятно.
Summer is ended, the leaves are turning brown. Red and yellow, soon they'll be falling down. Not now, I'm not ready.
Ти вже ж віталися сьогодні. В общем, у нас зараз велика перерва, я йду собі якийсь капучино візьму, бо мені все одно треба кошти розміняти. Сьогодні у нас такий трохи chill день, у нас було дві історії архітектури. Так, там писало це все, але предмет дуже класний. І на третій парі ми будемо дивитися кіно. Да, збирають дві групи наших архітекторів. І ми будемо дивитися цілу пару. Щось про урбаністику, щось таке. Тому такі діла.
Not just yet. I'm not ready for autumn. Autumn comes too soon.
Отже, пари Все было очень интересно. Не могу передать вам словами. Но я йду додому. Мені треба зробити мову додаткову. Потім у мене історія. І потім у мене вечором танці. Oh, yes. Тому, до речі, мені дуже подобається мій сьогоднішній аутфіт. Ну, как бы. Вот, і ми ще сьогодні з Машкою знімали відео в TikTok. Оце, знаєте, аутфіти Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, оце. Вот, і кожен день будемо це знімати. І потім всі в TikTok. До речі, хто не підписаний на мій TikTok або Insta, ссылочка в описі цього відео. Отже, я вже вдома, розбираю, коротше, свої речі. Це все. Загалом сьогодні в мене якийсь не супер завантажений день в плані коледжу. Вот, кстати, хочу похвастаться вам своїм конспектом з фізики, хоч у нас її сьогодні не було. Ну, как бы. Що по почерку? Слава Богу, з почерком мені повезло в цій житті. І пенальчик, оце все, расческа. Вот. Загалом, що я можу сказати, буду робити українську мову зараз. Це те, що мені треба обов'язково зробити. І пообідати. До речі, ми сьогодні на танцях будемо знімати відео нашої хоряшки, скоріше за всього. І, можливо, я вам навіть підзніму. Я вам підзніму і покажу свій результат. Загалом я дуже рада, що я повернулася нарешті на танці. От мені прям цього не вистачало, якби. Взагалі, хочу спитати у всіх власників айфону. У мене 15-й айфон. Там дивлюся за його батарею, ну, типу, на скільки відсотків вона просіла. І сіла вона в мене вже на 8%, в мене зараз 92% мощності. Вот. Я хотіла запитати, у вас так само, типу, коли ви купляли iPhone, у вас так сідає? Бо я читала, що в перші півроку це дійсно таке може бути, він сідає, оце все, але ну, аж на 8%. Ну, скоро йому вже рік буде, в грудні, але ну, все одно якось трохи печально воно звучить. Вот, напишіть мені в коментах, у вас так чи не так, чи, можливо, ви мені щось порекомендуєте. Я його, типу, заряджаю до 85, там, до 80, не розряджаю там до 20, т.д. і т.п. Але якось. І циклів в мене вже 270.
250, десь так. Ну, тобто багато у мене циклів вже, я вже зараз рішила, що я його не буду, типу, якщо в мене там 60%, і навіть якщо мені в коледж іти, не дозаряджати, бо, типу, в мене вже циклів дофіга і тележка. Вот, бо якщо 500 циклів, це, типу, вже, ну, как бы максимум для айфона. Він, звісно, не помирає ще тоді, але це вже печально звучить, вот. То напишіть мені, чи у вас така ситуація? Може, лайфхаки, рекомендації. <laughs> Ну, ви поняли. Буду дуже рада це почитати. Вообще, я тут лежу себе, кайфую, грушечку ем, как бы перед этим яблочко съела, вообще у меня все шикардос. У меня еще 1,5 часа до занятия з истории. Я не знаю, что сегодня так рано. Ну, короче, что-то я сегодня або на выходных я хорошо поработала, но что-то у меня занятий пока нету. Вот, и типа я лежу себе, кайфую, смотрю киношку, и типа <laughs> мне вообще хорошо. Прям что-то в последнее время у меня просто загруженные супер дни, и как бы вообще не было ни минуты свободного, хотя что-то сегодня у меня как-то так получилось, я не знаю. Это типа мне предстоит хорошо потрудиться в наступні дни. Не знаю, но как бы я свободное время. В общем. 17:30 история. Лежим, кайфуем. Да, и не спрашивайте, что я в футболке, типа я не переоделась, но мне так хорошо. Все, вопросов нет. И лежу собі в цих своїх домашніх штанах, це просто. Короче, у меня все хорошо.
I don't know if I would get there. No. Will I ever see the sun there? I guess we'll see. 'Cause I'm doing all I can, finding my ghost.
Ребята, отакий у мене супер естетичний вечер, супер естетична вечеря. Чайочок. Фелікс на своєму місці, да? Фокус. Тому я впевнена, що тобі сподобалось це відео. Якщо це так, тисніть лайк, не забувайте його коментувати, підписуйтесь і зустрінемось в наступному ролику. Па-па!